І всім хай, з вами Валентин. Ми сьогодні записуємо бедрокову тюрму. Найважчу тюрму, з якої нереально вибратись, так нам розказує опис. Ми заспавнились вже в тюрмі, тож тут можна сказати тільки одне слово. Погнали! Так, плити ламати ми можемо. Значить, забираємо всі плити. Опана, воронка. Угу. То. Ладно, поки що не будемо вдягати. Ой, так, ліжко. Ліжко нам знадобиться. Чекай, плита з дубом. О, тепер добре. Так. Так. Ні, не так. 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 Хить. Так. Хить. Так. Хить. Тепер. Як я не дістав? Собака. Дістати якось треба. Так. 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 Хить. Ну тільки так. Я якось зламав не так чи що? Я підняв! Хоч получив урон. Один. Так, далі ми, певно, підемо сюди. Ні, не так. Вище треба. Так. Так. Ай! Ще. Потім ми слайм можемо скрафтити, ні? Вроді би. Все, дійшли. Ух ти. Угу. І.
Воронка і дві кірки. Ні, звідси не можна вибратись. Так. У мене ще є три. Не розумію. А. Свиня, кайло, слизь. Свиня. Наша мені свиня? Знов призмарин. Сідла нема. І. А! Не поняв. Так. Угу. Туди треба щось кинути. Думаємо логічно. Можемо зламати двері? Не можемо. Понятно. Значить, туди треба кинути щось. Якщо подумати, то це нам все знадобиться. Може. Так, тихіше звук. Так що, прощай, кірка моя. Все. Угу. Верстак. Пічка. Ух, бо. А як там туди добратися? А, чекайте, як кайло. Тож. Опа, верстак. Пічка нам не випаде. Так. Гить. А! Ні, що я наробив? Нарешті. Що, випало? А, тут не можна стрибати. Ну, чого я впав?
Угу. А тут як? Ну, як пічку добуду, то вроді. А, во як мені треба було вибратися звідси. А, во. Понятно. На що я її зламав? Ладно, зараз все поламаю. Так, тепер я все зрозумів. Так. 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 Так і так. Стоп. Хі-хі. Чекай, то воронка? А. Чого? Ай! На що я його зламав? Так, забрали, тепер хоп. Це, напевно, використовувати поки не будемо. Геть! Ні. Та. Чекай, як? Де сніг зламав? А я ідіот. Як мені вибрати звідси тепер? Так, нарешті. Хить. О! З тобою як? Угу. А, то там був слизняк потрібен. Угу. Відкатуємо назад час. Ге. Так, а тепер. Оу, попав. Стоп, що? А, то я там був. Тепер можна того забрати. Прив. Що? Як пройшов? Це нереально. Коротше, неважливо. Ти виграв і можеш забрати свій приз. Ха-ха-ха. Заскамив, ха-ха-ха.
Чого? Це кінець? Це, як я поняв, кінець. Просто тюрма, ми з неї вибрались. Не знаю, чи відео велике вийшло, чи маленьке. Надіюсь, нормально. Я його випущу на YouTube. Капець, я помираю скоро. І всім удачі, всім хорошого дня! До нового відео! Ай, мені тут очі болять. Як натиснути на паузу? А, інвентар. Тоже не можу. Коротше, до побачення! Всім до зустрічі!